Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Хочу розповісти вам про взаємозв'язок магнію та вітаміну D. Так, магній – це наш є індикатор стресу. Він потрібен нам для гарного настрою, спокою, сну, щоб не було судом, щоб ми адекватно могли реагувати на стрес, перенапруження. І магнію дуже тотально у всіх також не вистачає, як і вітаміну D, він в дефіциті. І, звичайно, із харчуванням недостатньо його надходить, знову ж, як і вітаміна D. Який між ними зв'язок, між магнієм і вітаміном D? Саме магній перетворює вітамін D в активну форму. Тому буває як: ви приймаєте вітамін D, ви купуєте дорогий вітамін D, якісний, ви приймаєте його під час їжі, робите все для того, щоб він засвоювався, а його все одно може бути потім в результаті мало по лабораторним показникам. Тому що може бути у вас мало магнію. Звертайте на це увагу. Як тільки у вас буде достатньо магнію, або ви одночасно будете приймати магній і вітамін D, тоді вітамін D рівень у вас підвищиться. Також, що іще корисно для засвоєння вітаміну D, це вітамін К2, але не настільки, як магній. Хто має остеопороз, у кого є ревмозахворювання, тоді вітамін D3 К2 для таких людей просто необхідний. Але це стосується, в принципі, вже людей більш старшого віку. Тому поповнюйте дефіцити магнію, поповнюйте дефіцит вітаміну D. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, до наступної зустрічі.